Дорогі матусі, якщо ви шукаєте легку, компактну та маневрену прогулянкову коляску, то цей варіант саме для вас. Carrello Nova має вагу всього сім з половиною кілограмів, але максимальне навантаження до двадцяти двох. Тканина йде із захистом від ультрафіолетового випромінювання. Сам капюшон дуже глибокий, має додаткову секцію, тому захистить від негоди. У ньому є оглядове віконце, щоб можна було бачити дитинку. Звичайно ж, нахил спинки регулюється, тобто дитинка може спати у візочку. Є провітрювання на спекотні дні, а також кишенька для дрібничок. Спинка піднімається дуже легко однією рукою, при тому нахил можна обирати та змінювати. Зараз підніжка регулюється однією рукою, це дуже комфортно та зручно. Бампер ви можете відстібнути та застібнути і, звичайно, п'ятиточкові ремені безпеки з м'якенькими накладками. Кошик для покупок, який має навантаження до трьох кілограмів, центральне блокування коліс і передні поворотні із можливістю блокування. На що також звертають батьки, це на те, як колясочка складається, а дана модель має автоматичне складання, складається однією рукою. Ви можете поставити її, вона не впаде. І, звичайно, розкладається вона також так само просто. У даної моделі чехол для ніжок іде у наборі, він дуже зручно розстібається посередині, тобто вам буде дуже комфортно ставити і виймати дитинку. А також москітна сітка іде у наборі. Якщо вам сподобалась дана колясочка, ви можете придбати її в нашому магазині, оплативши картою «Пакунок малюка». Зробити ви можете це онлайн, оформивши замовлення в нашому директу Instagram, або приходьте до нас прямо в магазин, і ми радо надамо вам консультацію.